Прийшла осінь, і актуальною стає тема зарядок для акумуляторів. Я маю трошки такого добра. Декілька саморобних, заводські, такі різні. Ось це така мегазарядка. Зараз покажу всередині. Це зарядка з десульфатором. Якби восстанов відновлює акумулятори. Чути потужний трансформатор. Чути, зараз зміниться звук, якщо я під'єднаю акумулятор. Ось акумулятор. Не знаю, чи буде чути на камеру. Но міняється звук. Зараз ми виключимо її. І подивимося, я покажу, що там всередині. Такий ящик, ось можна подивитися. Моя рука. Здорова, здорова тяжова зарядка. Ну, ось так вона виглядає всередині. Тут так нічого не понятно, все навісним монтажом. Вентилятор для охолодження. Ось окремо діодний мост, щоб е, питати вентилятор. А це от сама плата. Тут два, не знаю, ось видно. Два керамічних, ось це от один, а це другий. Два керамічних резистора і схема імпульсної зарядки на полуперіод. Один полуперіод заряджається акумулятор, другий він розряджається на резистор. Ну і все це зібрано, от основна це транзистор. На транзисторі, транзистор як ключ переключає. І такими імпульсами заряджається акумулятор, якби відновлюється. Ну і основа потужний трансформатор на двісті п'ятдесят ват. Якщо падіння напруги на ньому немає. Но я, як кажуть, це дуже, дуже важке, здоровенне. Його треба слідкувати за ним, бо ніякої автоматики не треба. Нема. Треба постійно контролювати зарядку. Ну, я ним заряджав доволі, довольно часто.
І, і непогано. Не скажу, що він відновлює, але мертві акумулятори він заряджає. На відміну від е, продвинутих пристроїв, я зараз покажу, які навіть не определяють акумулятори. Цей заряджає акумулятори з нуля. Навіть якщо буде нуль вольт на акумуляторі, він давить. І все. І буває, що може розкачати. Особливо отакі ось. Кілька штук мені попалось таких мертвих нулячих. нуль вольт. Він розкачав. Такий ось саморобний зарядний пристрій. Тут всередині тор. Ну, я зараз покажу. Перемикач. Ну, на основу комп'ютерний блок питання. Корпус від комп'ютерного блока питання. Так виглядає зсередини. Це тороїдальний трансформатор. Декілька обмоток. О. Це вхід двісті двадцять, а це вихід. Ось там вон запобіжник, це діодний мост. Діоди такі спаяні вон. Фільтр вхідний, ну це лишився від блока питання комп'ютерного. Ну і тут конденсатор. В якості фільтра вихідного тільки один конденсатор. Ну і вентилятор на охолодження. Так, ніякої логіки, ні нічого. Трошки завишений зарядна напруга, але нічого, треба слідкувати за цим, нельзя його оставляти надовго. А так заряджає. В якості, ну, малопотужний заряджає мото... від мотоцикла акумулятори. Ну, в якості аварійного можна не. Наступна моя зарядка ось така. Був у мене блок живлення двісті двадцять дванадцять вольт. І я зібрав схему автоматичної зарядки, але вона не працює.
Але може заряджати акумулятори. Ось видає чотирнадцять і три ідеальну напругу, щоб заряджати. Але теж треба слідкувати за цим всім. Залишати її постійно на зарядці нельзя. Ну і вона малопотужна. Хоча трансформатор там здоровий. Зараз я покажу. Но запасу по амперах тут мало. Просідає. Якщо заряджати акумулятор автомобільний, то просяде. Ось така от зарядочка. Я більше її використовую як блок питання, коли треба дванадцять вольт. Ну, ось так це виглядає всередині. Тут діодний мост, чотири потужних діода. Це вроді де Д двісті сорок два. Ну і тут з цієї сторони ось два транзистора. Працюють як ключі. Якоби мають самі відключатися. Ну і тут платка управління. Ну, мають відключатися, коли напруга досягає там чотирнадцять і сім, чотирнадцять. Ну тут ось тут резистор. Ним можна якоби підстроїти. Ось цей резистор. Ну, не знаю, щось воно не працює в автоматичному режимі. Так заряджає без проблем. В автоматичному ні. Була в мене колись і така зарядка. Це В У сім М. Тут а, був галетник, якби струм регулювався самим обмотками трансформатора на шість і на дванадцять вольт переключення. Ну, трансформатор у мене згорів, тут лишився діодний мост. Ось такий вон, теж на двісті, на мощних діодах двісті сорок два. Ну і амперметр. Я думав відновлювати, шукати трансформатор, перематувати, ну і так в мене цих зарядок хватає. Так що це лишилось. Може, Не буде що робити, то зроблю. Так, поки корпус є, все є, то тримається. Наступна, ну це якби не зарядка. Я зробив в корпусі е- комп'ютерного блока питання такий регулятор. Якби лабораторник невеличкий, блок питання. Регулюється напруга, регулюється струм. Ну і ним теж можна заряджати. Виставляєш, ну, ну зараз попробуємо. Ну от видно, що акумулятор не бере. О. Додаємо трошки напруги і ось аж на таких бере. Ну це, звісно, не добре для акумулятора. Ну, такий. Це на простих, на вже готових китайських елементах. Я зробив собі такий блочок питання. Все готове. Перетворювачі, постійні змінні, регулятори. Все готове. Всі готові китайські елементи. Без проблем все збирається. Є в інтернеті схема. І в мене вон випрямляч, все я лишив цей від, ну, від блока питання. Ось такий от, теж неплохо. Ну, саме перша моя інтелектуальна зарядка, це був IMAX b шість. Це взагалі дуже. В основному, що мені подобається, що можна виставити все. І ампери, і вольти, і заряджати будь-які акумулятори. І вона автоматично все заряджає. Зараз в мене виставлено, показує, скільки ось, скільки бере. Тут виходить, Наскільки міліампер зарядилася. Ось зараз акумулятор взяв він недовго. Видно, що п'ятдесят шість хвилин заряджається, а взяв всього сто шістдесят шість міліампер. Це мало. Це мало бере, але акумулятор дохлий, так що це таке. Ну, це вже другий мій зарядник такий. Перший згорів, в нього попала вода, і він згорів. Ну теж, він, цей зарядник, він бере батареї, які більш-менш живі, які ще, ще щось показують. Ось я не знаю, зараз він заряджає ось цю от батарею. Ця стара батарея теж їй десь десять років, але вона ще трошки зарядку бере і щось там відчуває. Оце от трошки новіша батарея, але теж з неї не все добре. І теж трохи років є, з п'ять-сім. Ну і зараз ми попробуємо. Ось як видно, один ампер дванадцять вольт. Перекидаю крокодильчики на цю батарею, ну і нажимаємо старт. О, пішла зарядка. Зарядка пішла і зараз буде... Ну, це я трошки розігнав її цими тупими зарядними пристроями, щоб воно трошки щось показувало, якийсь вольтаж. І тоді ця зарядка синя бере. А зараз в мене є тут така мертва батарея. Ну, напівмертва. Ось така от. І зараз ми попробуємо її зарядити. Ну, воно показувало, що не заряджається. Ну, тут треба ось. Ніяких цих розумних нічого не треба. Самі виставляємо шість вольт. Нічого і стартуємо. Ось. І ось воно не бачить цю батарею. Пише, що обрив сеті. Хоча клеми підключені. От знімаємо один крокодильчик.
Нажимаємо, і воно зараз знову так само запищить. Пише, що нема підключення. Ну, це чудова зарядка. Трохи, звісно, дорога. Підключаєш, заряджаєш і ставиш. Все, я отлично нею користувався, все чудово, но щоб оці от уставляти всякі параметри, то треба трошки в цьому всьому розбиратися. Треба знати, що встановлювати, для чого, як. Я, наприклад, нормально розбирався, якщо коли мене не було, то моя сестра чи батько, для них це занадто складні ці зарядки, і кожен раз їм розказувати, що і як включати, це тяжко. Тому я купив ось такого от монстра. Це нормальна зарядка, теж автоматично все заряджається з режимами на різні батареї, з режимами відновлення, десульфації. Все отлично, но вона може заряджати тільки хороші акумулятори. Оцей от режим в неї є дванадцять двадцять чотири вольта. Якщо батарея трошки поганенька, ну зараз, зараз я покажу. Якщо батарея слабенька, от вибрали режим мото, підключаємо батарею, і зараз воно буде. О. І воно визначило її як двадцять чотири вольта. І дає двадцять шість, двадцять сім. Це півтора ампера наганяє. Це не добре, це вбиває, вбиває так батарею. Відключаємо її. І зараз спробуємо з цією. Ну, цю вона теж визначить як двадцять чотири вольта. Не знаю, що так це. Воно міряє по внутрішньому опору. Опір тут великий, батареї старі. Ось. Теж оприділило як двадцять чотири, двадцять чотири вольта. Ну і на ярі і двадцять, двадцять два вольта.
Це взагалі не добре. Ну а зараз я покажу, як воно заряджає нормальну батарею. Нормальну батарею заряджає без проблем. Ось підключили її до автомобільного акумулятора. Тут є ще такий прикол, що вибирати ось ці от режими можна тільки тоді, коли акумулятор відключений. Коли акумулятор підключений, не вибирається. Зараз я зняв клему і можу вибирати. Вибираємо на Car, автомобільний акумулятор. Підключаємо клеми. Я включив зараз просто зарядку. Все. Визначило, що це дванадцять вольт. Включився режим десульфації. І цей. І пішла зарядка. Воно тут заряджає по своєму циклу. І теж виключиться режим десульфації, буде показувати так само ці вольти, ампери, все. Ця зарядка така, що підключив її і все. Можна лишати підключеною до акумулятора там на місяць, на тиждень, на скільки хоче. Коли акумулятор повністю заряджений, воно визначає повністю заряджений акумулятор і сама відключається. Коли акумулятор йде саморозряд, воно включається, дозаряджає його і тримає постійно заряджений акумулятор. От в цьому це така його, така її перевага. IMAX b шість так не працює. Він, він заряджає до повного, відключається і все. І тоді ж треба включати, включати треба вручну, щоб його дозарядити. Ось така інструкція є, все розписано, все без питань. Це мій батько собі зробив, щоб можна було читати і заряджати. Ось тут є цей цикл. Ось воно зараз у нас на першому циклі це десульфація батареї, потім піде м'який старт зарядки і так, і так далі. І по всьому. І оце, от, що я говорив, останній етап сьомий, це плаваючий предохранительний заряд. І воно буде постійно тримати батарею в повному, в повній зарядці.
Ось зараз я пробую розкачати шестивольтову батарею. Хоча мені вона в принципі не треба, але так, за цікавості. Вже мій мотоцикл я перевів. Поставив C D I зажигання на Юпітер. Ну, подивимося, чи щось з цього вийде. Ось, як бачите, пішла зарядка. п'ятнадцять градусів на вулиці, два і вісім ампера, тринадцять і один вольт. Це на батареї. п'ятнадцять градусів це всередині зарядки. Зарядка з вентилятором. Ну і все, і так буде собі заряджати. На відміну від B шість IMAX, він не, цей, не рахує, скільки він зарядив, не пише час зарядки, ні нічого. Ну, це таке відносно просте. Поставив, підключив, зарядив і все, і поїхав. Особисто мій вибір — це ось ця от зарядка. Це B шість IMAX. То, що я люблю ви-, виставити параметри зарядки і щоб воно тримало. Ну і так як я зараз ось багато таких батарей літієвих вісімнадцять, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Цей він теж заряджає. Можна заряджати навіть, ну, можна навіть балансувати. Є для балансування виходи, все, все є. Але я поки що таким не займаюсь. Просто достатньо простої зарядки і це. Тут а, куча функцій, безліч функцій. Можна розряж-, розряджати акумулятори, балансувати, літій-полімерний заряджати, нікель-кадмій, всі, всі типи акумуляторів. Таке особисто це мій, мій вибір. Ну а кому треба попростіше, то таку вам акумулятор. Кому треба попростіше, то ось така от зарядка. Нормально. Нормально працює за, за свої гроші. Працює отлично. Основне, що не треба її контролювати. Сама непогана зарядка, це, звісно, но вона не автоматична, це трансформатора, трансформаторна адвісовська зарядка. Ну, не адвісовська, а Укрелектроапарат. Ну, хто знає, той знає. Такі на маленькі телевізори похоже. От нею, ну, нею так само, її треба контролювати. Всім гарного дня.